Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сижу на дворі, вийшла в теплицю, йду. Ви знаєте, похолодало, вітер холодний. Пише по прогнозу, у нас чотирнадцять градусів на день і три градуси на ніч обіцяють тільки тепла. А на ту ніч взагалі два тільки градуси тепла. То думаю, зараз піду понакриваю дещо там в теплиці, огірки хоча б накрию, а перець з Наташею перенесемо в хату на ці дві ночі, бо там вже далі буде тепліше. На всякий випадок, хто його знає, може й якийсь приморозок буде, бо по одному прогнозу показує, що плюсова буде температура, а по деяких показує нуль і мінус два. Так що не буду ризикувати, заберу той перець в хату. Шкода буде, якщо чи примерзне, чи там боліє трішки. Ну, коротше кажучи, треба забрати. Так що йду зараз в теплицю. Не хочеться цього холоду. Такі були тепленькі дні. Вже почали звикати до тепла і знов холодно. А там потепліє, але щоб сказати, що так буде тепло, як оце було, двадцять з чимось там градусів тепла, то ні, буде таке сімнадцять, бачила шістнадцять, ну вночі таке вісім, шість, дев'ять, отаке. Так що жарко не буде на тому тижні, а там тоді далі подивимося. Надію, що вже буде тепло якесь більш стабільне, не так, що кілька днів тепло, а потім знов холодно. Прямо холодно. Я мерзлячка, вже вділася так, і все рівно так сижу, то по спині і то холодний вітер. Так що треба йти працювати, грітися в тепличці, там, я знаю, що там тепленько. Я сьогодні не відкривала ні вікна, ні двері. Нехай там, думаю, гарно нагріється, щоб вночі довше не вихолодало. Зараз трішки полю. Тут не сильно так і висохло, я вам скажу. Ця сторона взагалі так е, мокренька земля, а тут то трішки по тому краю висохло. То зараз полю і ось по ці бутлі, що в мене були повідрізувані, отакі, це огірки понакриваю, ті, що в мене із стаканчиків висаджені. А перець взяла ну, миску, поставлю у миску трішки, Наташа прийде лоточки забере і позаносимо в хату.
В теплиці зараз тепло, ну я б не сказала, що геть жарко, ну градусник що там показує. Ну що я вам скажу, тут коло дверей то вісімнадцять градусів показує в теплиці. Наче так і якби і не холодно, і не, не, не сильно така висока температура, ну вісімнадцять градусів це не так уже й багато. Воду з вечора набираю, приношу сюди, ставлю в теплиці, в поливалці, щоб тепленька була. Зараз цей край тільки полью, де сухо, а тут то волога земля. Так що так і не зійшов у мене цей кабачок один чомусь. Що тут у мене край? Досить. Зараз буду приміряти. Тут є такі вищі огірки, що потрібно якось їх запхнути сюди. Так. Поприкриваю. Цей, не знаю, мабуть, краще цей. Так. Понакривала огірки, помідорчика одного цього накрила. І там огірки і кабачки. Піду ще візьму пару якихось пляшок відріжу. Там в мене є відрізані. Мабуть, ще ці кабачки, цукіні ще накрию. Ці два. А так, більш нічого не буду сильно накривати. Надіюсь, що заморозка не буде. Огірки всі отак накрила. І все. Перець вже забрали. Наташа позаносила мені туди до хати. Під хатою поставила, зараз позаношу в хату. В віранді поставлю. Хай вже переживуть ці два дні.
І надіюся, що не померзнуть ці помідорчики. Не хочеться вже сильно їх накривати чимось. Капуста і редька, я думаю, також витримають. Якщо не буде мінусової сильно температури, то три градуси і два вони витримають. В теплиці, я думаю, може трішки тепліше буде. Так що ці помідорчики вже такі також непогані. Буду йти в хату їх заносити. Зараз ще ряднами накрию цю полуницю, що так гарно цвіте. Там не так цвіте, там де-не-де зацвіла. А цю накину на всякий випадок. Така гарна полуничка. Позбирала, взяла тут рядна, зараз понакриваю. Понакидала клубніку ряднами старими, поприкладала там плиткою, тут палицями, щоб вітер не здув. Нехай так трішки побуде, хто його знає, що воно буде. На дворі холодно. Так що я надіюсь, що не буде заморозку. У мене й бурячки столові там посходили. Вони теж бояться приморозків. Та все. Не хочеться, щоб і яблуньки, і грушки цвітуть. Так що ожина, ось листячко вже так порозпускалось. Ну, ожина, мені здається, також витримає це все. Тут ось у цьому такому закапелку, як у нас кажуть, тут нічого такого не росте, посіяла горох. Там, щоб внукові було трішки там якийсь стручок з'їсти гороху. Він не дуже такий великий любитель, то посіяла такий тут горох. Ну, щось може виросте. Цибулька кущівка також ось така. Піон також уже такі пуп'яночки, вже скоро зацвіте. Піон такі, бачите, весь кущ у пуп'янках. Він як зацвітає, дуже красивий. І дуже швидко якось так він, взагалі-то шістнадцятого травня він має зацвісти. Але він здоровенний такий кущ, не знаю, чи вам видно, наскільки він великий. Ну, великий такий кущ. Уже розрісся.
На цьому буду На цьому закінчую своє відео. Вже попереносили весь перець до хати сюди, до віранди. Буду заносити в хату його, статкую десь там на полу, мабуть, з вікон вже вазони не буду знімати, бо це через два дні знов назад. Я думаю, за два дні нічого йому не станеться. На полу поставлю і потім вже буду знов нести назад післязавтра. Це такі, такі в нас проблеми. Носимося туди, сюди. Якби ж тільки потепліло вже і не було заморозків, як на город висадимо, бо там вже не попереносиш. Придеться знов накривати, розкривати. Ну, така, така в нас робота в селі. В кого є город, то треба, наче, ми наче й не село геть, а містечко невелике, але як є якийсь шматочок землі своєї і щось садиться, то оце така, такі є проблеми. Хочеться, щоб щось своє виросло. Щось все рівно прийдеться купувати, але хочеться, щоб і своє було. Так що і в нас город невеликий, то це по таких закутках, де ще є якийсь шматочок землі, що можна там щось посіяти, посадити, якусь цибулинку ткнути. Горох ото сійнула і ну, так ходимо і там, то там, то там щось, щось в землю садимо. Воно, звичайно, таких в тіні, там за деревами не родить таке вже, як хотілося би, але нічого, щось уродить. Виросте там гороху трішки стручків, там тих десятків два-три, ну і буде внукові з'їсти. І не буде бур'ян рости, бо там нічого такого не виросте. Так що це таке. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.